Всім бажаю здоров'я. Друзі, я вчора е, подивився одне відео, від якого в мене мурахи бігали під шкірою і стало волосся дибки на голові. Відео про нашого військовополоненого хлопчину, якому вдалося втікти з руського полону. Історія така, коротко розкажу. Їх розбомбили, їхню позицію. Потім прийшли орки, захватили їх у полон, сім чоловік. Катували, знущалися, відрізали частини тіла. Цьому хлопцю, який втік, перерізали горло і кинули в яму. Він зумів учунятись з перерізаним горлом, ви вдумайтесь, знайшов е, розбиту пляшку, е, розрізав собі мотузки, мотузки на руці, на руках. І представте собі, з перерізаним горлом людина йшла, дійшла до позицій, їла мишей, розривала, щоб напитись крові. Це, це просто жахливо. У мене є відео на Ютубі, на моєму каналі з описом детально і, і в присутності його. Я завжди задаюсь, друзі, питанням, як можна бути таким жорстоким до людей, щоб живу людину катувати, знущатись, відрізати частини тіла. Я, я не розумію, я, як таке може бути. Я молю Бога. Господній суд буде над ними, над тими тварями руськими, він їх покарає. Але я хочу, щоб до Господнього суда на них зійшла така кара від наших хлопців, щоб вони молились, щоб їх швидше застрелили. От що я дійсно хочу. Тому що мене вчора настільки переповнювала лють, ненависть до руських, що мене дуже тяжко вивести з рівноваги, але це вчора сталося. Що ви думаєте з цього приводу? В коментарях, будь ласка.